Керівник благодійного фонду Андрія Голинського Андрій Голинський ініціював свято для малечі, батьки яких зараз відважно боронять Україну від окупанта. Організація всього процесу стала його власним рішенням.
Хочу подякувати вашим чоловікам за їхню таку мужність, що вони боронять нашу Україну. Хочемо вас сьогодні привітати з святом Миколая, з Новим роком, роздати діткам подарунки і зробити їм таке свято, щоб вони не відчували те, що відбувається на нашій Україні.
Таку масштабну подію вдалося здійснити завдяки допомозі партнерів із-за кордону, зокрема Полу з Німеччини та Тіму з Англії, каже пан Андрій. Меценат більш детально розповів за свято та подарунки.
Сьогодні ми тут у нас дійство відбувається з нагоди Миколая, з нагоди свята Новий рік, свято, значить, робимо для дітей свято. Робимо для дітей свято, щоб вони не відчували, що відбувається війна. Подаруночки для всіх абсолютно. Це все так експромтом. Там подарунки навіть не знаємо, що в них знаходиться. Там кажуть, що навіть попадаються і кошти. <laughs> Тобто комусь попадуться навіть і таке. Люблять там наші волонтери з кордону робити такі сюрпризи для дітей.
Зібрати всіх людей вдалося попередньо їх обдзвонивши. До того ж, з розмови стає відоме число дітей та подарунків. Других зазвичай більше, адже їхня роздача відбувалася і до Нового року дітям загиблих, зараз же тим, чиї батьки служать, та ВПО.
Дітей 70 дітей. Ну, відповідно, подарунків завжди як є більше. <laughs> Тобто ми не беремо там під але подарунки дуже багато привезли. Взагалі привезли 300 подарунків.
На заході були діти різного віку. Деякі з них вирішили відкрити дарунки зразу на місці, тому поділилися своїми враженнями.
Ну, я вважаю, що це дуже корисний подарунок. Можна користуватися цим в повсякденному житті. Ну і не буде скучно.
Зайчик. Не знаю. Я прийшов за подарунками і може ще буде піца. Машинка, зубна паста, желейки і три щітки.
А що найбільше сподобалось там?
Машина. Я його вже маю.
А, ти не дивилась просто.
Да, просто його не дивились, що там. Так, частенько так. То на конкурсах різних, то ось зараз.
Ти сьогодні тут не сама, з ким ти сьогодні?
З братиком, з мамою.
Братика як звати?
Владик.
Катерина Тесленко на події була як член ради ВПО Надвірнянської ТГ, так і мама дітей. Своєю чергою жінка допомогла запросити батьків до участі в заході. Звертає увагу на потребу таких дійств для дітей, тому висловлює свою вдячність організаторам.
Такі дійства дуже чудово впливають взагалі на ситуацію в громаді, бо наразі, на жаль, через складну ситуацію дійсно дітки трошки позбавлені цих святковостей і тому подібне. А так, ну, діти відчувають, що вони потрібні, що вони не забуті і отримують якусь частинку тепла. Тому ми дуже вдячні організаторам за надану допомогу і за організацію такого чудового свята.
Допомога від мецената не обмежилася подарунками тільки для дітей, і як результат найближчим часом на фронт буде відправлена готова фарбована машина. Як повідомлялось, поїде до хлопців вона не пустою.
Також відомо, що крім подарунків для дітей, ви підготували певні такі подарунки і для військових.
Ми ще пригнали транспортний засіб, будемо їхати на схід. Для хлопців транспортний засіб підготували, та ще різні одяги, термобілизну, ну, все, що їм потрібно, все, що там генератори теж будемо відвозити, є, у нас привезли дуже багато. Ну, одним словом, подарунки будемо робити не тільки діткам, ще й нашим хлопцям, які захищають нашу територію. Підготували, передали теж. Стільки фотографій з тих всяких дуже багато.
Ну.
О, ось така от машинка на Покровську.
Тоже матова.
Ну, так, ми її покрасили. Вона була теж вишнева, ми її перекрасили, вона на Покровську зараз.
Угу.
Наші хлопці на ній так,
Тоже. Служить.
служать.
Така волонтерська діяльність Андрія Голинського та його благодійного фонду далеко не перша, а здійснюється на постійній основі.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.